Риве, корівник риве. Є капець, Маленькі наші. Є. Боже мої наші хорошенькі. Є. Капець. Що робите? Голодє, все голодне. Риве. Ферма. Все, Дівчата, не кормлять до нічого, корови ривуть, отока.

Розшли, ви за тут трапіте! Повдівайте на морднички свої, морди показуєте. Що вони з вас виростели? Пу... Бандітов! Чоті це Путіноїди, їх спецоперація. Спецотіра... Бандити. Мені не буде штити, Мені діти воюють, Мені діти захищають Україну, а ви що бандити? А їм гроші платять бандити. На... Туди на війну ніхто не хоче йти! Я не разрешаю. А на якому основанні я ти прийшов сюди? Я назначений на должность юриста. А юріст у херів є що? Вроді все на місці. Апарати немає. Апарати немає, корови робить голодні А телята є. То забирали. Провірте телята. Це корівник риве. Повро, зайди, коровник оце робити. Він друг. Не стить ми! Отіла! Як тобі не стидно? Це керівник, побрав, да? Не стидно драку затіяти. діять. Жити жінок тих територія! Що робите? Корови голодні, сліпають. Територія твоя пам'яті. Безстиднику! Ти безстиднику! ти руку протягнеш. Тобі люди цього не прощають. На тебе улибається.